Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Нормовен 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Темпалгін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Навколо Верхньої Озеряни шумлять дубові гаї. Подружжя містян, які віднедавна оселилися на землі, вирішили влаштувати бізнес на жолудях. І це лише одна із чудосій, про які я вам зараз розповім. Село Верхня Озеряна. Це кілометрів 40 від Харкова. І ось подивіться, як зустрічають гостей прості українські бізнесмени. Хто ви?
Крафтяри.
Крафтяри. Добрий день.
Слобожанщина вітає вас з хлібом сіллю. Пригощайтеся.
Ольга Глушко і Максим Чукалін у своєму Харкові ніколи не байдикували. Він мав бізнес з купольного будівництва та встановлення сонцезахисних систем. Вона була екологинею, а потім шеф-кухаркою веганських закладів. Кілька років тому подружжя вирішило круто змінити все.
Це була пандемія, от, і ми з дружиною вирішили, що ми їдемо з города, от, шукати краще життя.
Так би мовити, нагулялася, нажилася в великому місті і захотіла переїхати вже в таке більш затишне, більш природне, екологічне місто. І ми переїхали саме з метою щось виготовляти самостійно.
Тому я полишив велике місто з бізнесом, з квартирою і переїхав на землю в село.
Від початку обидва розуміли, що романтикою села не насититися, тому ледь не одразу почали думати над способом заробітку.
І я хотів переорієнтуватися на продуктовий бізнес, тому що їжа це головне. І добра, чиста їжа – це ще краще.
У придбаних двох ділянках вони почали вирощувати органічну городину, а також готувати пастилу, в'ялити помідори. Але справжньою еврікою стала жокава. Це неологізм. Жокава – це назва нового продукту. Кава з жолудів. І ось вони автори – Максим і Оля. До цього новотвору ми ще повернемося. Виробництво напою – лише один із складників різних напрямків з вирощування та переробки екопродукції у їхньому екопоселенні під назвою «Озаріння».
Це в нас тепличка, ми тут вирощуємо собі їжу.
Заходьте, заходьте.
І ось є, бачите, томатики, які ми потім будемо переробляти на в'ялені томати.
В'ялені. Окрім вирощування екопродукції, тут господарі зустрічають однодумців з екоспільноти України, проводять майстер-класи і семінари з веганства та зеленого будівництва.
Коли ти переїжджаєш на землю, це все класно, круто, природа, пташки, але хочеться щось їсти і заробляти на цьому. Тому ми почали з виробництва, з продажі продукції, з зеленого туризму, з різних проведення різних заходів та свят.
Прибутку з усіх своїх мікробізнесів Ольга з Максимом мають поки що мало, але і не у збитках.
Так, в нас є плюси, але я хочу сказати, що наша особливість така, що ми не ті бізнесмени, які, знаєте, ото вклали там 10, 20, 30, 50 тисяч чогось там і потім не мають нічого. Ми потрошку, по таким невеличким шажкам ми йшли.
В них є чудові продукти харчування, неймовірні веганські десерти, пастила.
Люблять смаколики від Олі і місцеві дітлахи. Для них Ольга з Максимом вже організували кілька заходів. У день наших зйомок теж провели благодійне дитяче свято на підтримку ЗСУ із запрошеними гостями, вихованцями козацького куреня з Богодухова. Після дійства Максим показав нам місце за селом, де він з іншими селянами висаджував пару років тому жолуді.
От, це моя мама. От, 22-й рік. Це ми сажали, були сирени, щось літало. Тут є груші, яблуні, дубочки, і вони разом ростуть, і для них це буде краще.
А ось ці саджанці ми побачили вже біля хати наших героїв у так званому розпліднику. Їх пізніше пересадять до гаю.
Це наш розплідник. Ці жолуді мені привезли родичі з Умані. Це уманські дуби тут ростуть.
Місцевих жолудів для жокави все одно мало, тому сировину екопідприємці замовляють навіть з Карпат. Я ж вирішив пересвідчитися, чи варта філіжанка жокави таких зусиль. Я б не сказав, що це дуже схоже на каву. Цей напій мені більше нагадує такий якийсь гіркуватий горіх, але він тонізує, як мені здається. За кордоном про напій із жолудів знають. В Україні мало хто чув. Наші герої мріють вивести продукт у маси.
Щоб вона була в кафешках і Харкова, і України, і всього світу.
Жокава захопить весь світ.
Поки що ж пакетики із саморобним порошком перетертих смажених жолудів з Верхньої Озеряни отримують лише ті, хто ознайомлений з новим продуктом. Клієнти отримують товар поштою, точково, дещо продають у крафтових крамницях здорової їжі або веганських закладах. Нехай жокаві ще далеко до промислових об'ємів, але за останній рік її виробництво у цьому маленькому приміщенні на другому поверсі оселі екобізнесменів зросло у 8 разів.
Це просто унікальний продукт для того, щоб перейти з кави. Ви ж почитайте, скільки тут користі. Її можна пити 4-5 чашок на день.
Технологічний процес нескладний. Жолуді миють, знімають шкаралупу, подрібнюють, обсмажують і перетирають на порошок. Оля мріє колись масштабувати виробництво у десятки разів.
Я хочу, щоб люди тут збирали жолуді. Я хочу, щоб тут побудували фабрику чи завод по виробництву велику жокави. І щоб у людей була змога працювати тут, на цій землі, в Україні, Виробляти український продукт і щоб він продавався по всьому світу.